Колеги, вітаю! Мене звати Ольга Демченко, я очолюю команду клієнтського сервісу в компанії Admixer Advertising Україна. Сьогодні ми поговоримо про розвиток C T V напрямку в світі та спробуємо разом відповісти на питання щодо впливу глобальних трендів на локальні стратегії як паблішерів, так і рекламодавців. Для початку пропоную подивитися на динаміку інвестицій в традиційні медіа та онлайн-канали на прикладі ринку С Ш А, який, безумовно, є драйвером світових процесів. Як ми можемо бачити, витрати на офлайн-маркетинг, включно з лінійним телебаченням, знижуються, за винятком хіба що точок прямої взаємодії з цільовою аудиторією, таких як виставки та місця продажу, тоді як в диджитал-канали, навпаки, зростають. Найбільшим драйвером зростання є відеореклама в цілому та C T V, зокрема, які демонструють шістнадцять і сім відсотків та п'ятнадцять і вісім відсотків росту відповідно. А в цілому очікується, що витрати на C T V рекламу перевищать витрати на лінійне телебачення вже до двадцять сьомого року, трансформуючи медіапланування як таке. Це логічно, адже C T V поєднує в собі все найкраще від телевізійної реклами та диджитальної. Зокрема, якісне пов-, повноформатне зображення, високий рівень залученості користувачів в контент, максимальний відсоток додивленості а, та можливість досягати перформанс-цілей. Як свідчення цьому, згідно з дослідженнями Nielsen, вже у двадцять п'ятому році п'ятдесят шість відсотків маркетологів у світі планують збільшити витрати на O T T C T V інструменти, що на чотири відсотки більше порівняно з показником двадцять четвертого року. Зокрема, найбільше зростання очікується в Північній та Латинській Америці. Європейський регіон, а, демонструє менш оптимістичні настрої на фоні економічних викликів та загального скорочення інвестицій в рекламу. Також важливо наголосити, що у С Ш А стрімінг вже забезпечує більше ніж сорок два відсотки часу перегляду реклами, що підкреслює зміщення уваги користувачів від традиційного телебачення до живого контенту.
двадцять четвертий рік був багатим на знакові події зі світу спорту, що послугували передумовою до шаленого зростання частки саме лайв-переглядів. А політичний сезон у США розвинув цей успіх у таких типах контенту, як новини та спецефіри на кшталт президентських дебатів. Тож ті з локальних паблішерів, хто вже інвестує в покупку прав на живі трансляції знакових подій, можуть впевнено масштабувати цей досвід. Якщо подивитися на те, як виглядає розподіл переглядів реклами за типами пристроїв, можемо бачити приріст у споживанні контенту саме з C T V-пристроїв у другому півріччі двадцять четвертого року порівняно з аналогічним періодом двадцять третього року, особливо в частині лайв-контенту як на ринку Сполучених Штатів, так і в Європі. Також ми можемо бачити, що витрати на всі типи цифрової реклами демонструють зростання, але найбільшим драйвером росту при цьому є саме SVOD, тобто сервіс відео на замовлення з платною підпискою та рекламою на кшталт Netflix, Disney плюс, Amazon Prime Video та інші. Така динаміка може бути обумовлена тим, що рекламодавці оцінюють аудиторію, яка має підписку, як більш платоспроможну порівняно з тими користувачами, які споживають контент на подібних сервісах безкоштовно, а отже, зацікавлені в контакті з нею в першу чергу. Доволі знаковим трендом є те, що великі гравці а, почали об'єднуватися з метою забезпечити крос-платформене вимірювання охоплення. Зокрема, як стало відомо нещодавно, Amazon Ads та Roku оголосили про створення єдиного спільного ідентифікатора, який дозволяє їм розпізнавати одного й того ж користувача, який увійшов у свій обліковий запис як на пристроях Roku, так і на пристроях Amazon Fire T V. Це дає змогу охопити понад вісімдесят відсотків домогосподарств у США, які дивляться C T V. А перші тести показали, що рекламодавці досягли на сорок відсотків більше унікальних глядачів при тому ж бюджеті, а частота показу реклами одній особі знизилась майже на тридцять відсотків, що своєю чергою дозволяє рекламодавцям отримати втричі більшу цінність від своїх маркетингових витрат. Ця інтеграція буде доступна для всіх рекламодавців, які використовують для реалізації своїх рекламних кампаній а саме Amazon D S P у США вже до кінця двадцять п'ятого року. А цей кейс є прямим свідченням того, що конкуренція не має заважати кооперації задля задоволення інтересів клієнтів.
Оскільки вдалий креатив є невід'ємною складовою для успішної рекламної кампанії, важливо використовувати ті переваги, які надає C T V в цій площині також. А, тож замість стандартних відеороликів ми рекомендуємо, а, створювати ір-, інтерактивні C T V-формати, адже, як показує міжнародний досвід, такі рекламні повідомлення здатні на сімдесят одну секунду довше утримувати увагу глядача та роблять C T V не лише awareness, а й performance інструментом. Зокрема, міжнародні дослідження показують, що використання рекламодавцями такого елементу, як кю ар-код, а в відеокреативах за двадцять четвертий рік зросло втричі. Український рекламодавець може брати собі цю інформацію на озброєння та масштабувати цей досвід на користь своїм рекламним кампаніям. За даними eMarketer, очікується, що вже в поточному році більше ніж дев'яносто відсотків рекламних витрат на C T V у світі будуть здійснюватися через programmatic системи. Зокрема, згідно з даними Comscore, глобальна D S P-платформа від Google D V триста шістдесят вже охоплює від сімдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків C T V пристроїв у країнах Європи, а в США цей показник взагалі наблизився до ста. Таким чином, Google інвестує в партнерство з видавцями, щоб надати рекламодавцям доступ до найякіснішого інвентарю в одному вікні. Ми можемо бачити, що в США та в більшості провідних країн Європи інвентарна пропозиція в D V триста шістдесят є максимально повною та включає в себе як глобальних гравців, постачальників контенту на кшталт Netflix, Paramount, Disney та інші, так і локальних. Чого наразі не можна сказати про Україну, де C T V-інвентар складається виключно з YouTube. Тим не менш, світові тенденції дають всі підстави стверджувати, що інтеграція з D V триста шістдесят – логічний крок для тих українських паблішерів, котрі прагнуть а, до-, залучити рекламні бюджети міжнародних та локальних брендів, а, котрі мають чіткі вимоги до способу закупівлі реклами саме через глобальні сервіси. Не дивлячись на те, що станом на зараз інвентарна пропозиція в D V триста шістдесят обмежується YouTube, попит на C T V інвентар зростає.
Таким чином, за нашим внутрішнім дослідженням, а за перше півріччя двадцять п'ятого року витрати рекламодавців в Україні на C T V до закупівлі через D V збільшились більш ніж на чотирнадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. В показах цей показник склав майже плюс тридцять відсотків. Зупинимося більш детально на перевагах закупки різного типу інвентарю з одного вікна, зокрема в D V триста шістдесят. Як показує міжнародний досвід, рекламодавці, які об'єднали свої медіабаїнги в D V триста шістдесят, зафіксували на сто двадцять відсотків вищу рентабельність рекламних витрат порівняно з придбанням third-party відео напряму. Також рекламодавці досягають в середньому на чотирнадцять відсотків більше унікального охоплення, керуючи частотою кампаній в D V триста шістдесят. Також кросканальне управління частотою покращує рекламний досвід користувача, адже бренд не зловживає його увагою. Наступною безумовною перевагою є можливість використовувати різні аудиторії Google для C T V-кампаній, в тому числі, починаючи від соцдем характеристик та закінчуючи аудиторіями, створеними за допомогою штучного інтелекту, виходячи з запиту рекламодавця. Для всього інвентарю YouTube плюс видавці. Аудиторні дані, які доступні в D V триста шістдесят, тепер охоплюють на сорок відсотків більше домогосподарств, які використовують для перегляду контенту саме C T V-пристрої. Це дозволяє забезпечити не просто якісний контакт, а й максимізувати ймовірність потрапляння в потрібну саме вам цільову аудиторію. Наступною безумовною перевагою є розширені можливості аналітики від базових показників охоплення та відстеження впливу рекламної кампанії на сприйняття бренду до глибинних перформанс-метрик. Завдяки різноманітним типам звітності ви можете оцінити результати кампанії одразу у кількох вимірах, а саме розмір та склад охопленої аудиторії, рівень дублювання унікального охоплення між видавцями, кампаніями та пристроями, оптимальність частотних налаштувань, кількість нових користувачів та внесок кожного паблішера у загальний медіарезультат. Максимальну глибину та повноту даних звітів D V триста шістдесят забезпечує у синергії з іншими продуктами Google Marketing Platform, зокрема з Google Аналітикою триста шістдесят та Campaign Manager триста шістдесят, що дозволяє комплексно оцінювати ефективність стратегії, своєчасно вносити необхідні корективи та досягати вищих результатів.
D V триста шістдесят дозволяє фіксувати покази та охоплення по кампанії не лише на рівні девайсу, де один девайс дорівнює один показ, а й реальну кількість показів, враховуючи кількість людей перед одним екраном в момент перегляду, так званих співглядачів Impressions Co-viewed, а та кількість унікальних глядачів Impressions Reach Co-viewed, відповідно. А це важливо для більш об'єктивної оцінки ефективності рекламної кампанії, адже коли мова йде про споживання контенту через великий екран, один пристрій часто може переглядати більш ніж одна людина. Таким чином, метрика co-viewing, спільний перегляд в D V триста шістдесят, дозволяє рекламодавцям точніше виміряти охоплення та кількість показів відеореклами на C T V пристроях. Щоб оцінити, скільки додаткових людей дивляться рекламу на одному C T V пристрої, D V триста шістдесят використовує складні статистичні моделі для аналізу, в яких використовуються як чисто технічні дані на кшталт cookies-ідентифікаторів, мобільних ай ді тощо, так і дані з реальних опитувань, які проводилися у сто плюс країнах, а де Google моделює спільний перегляд за такими факторами, як день тижня, час доби, країна та демографія. На основі цих даних D V триста шістдесят застосовує динамічну модель охоплення, яка прогнозує кількість додаткових глядачів, що виникають в результаті спільного перегляду. Тож у звітах ви зможете побачити, що кампанія досягла, наприклад, одного мільйона унікальних пристроїв, але завдяки co-viewing реальне охоплення склало один і два мільйона людей. Якщо ж розміщення відбувається за межами D V триста шістдесят, отримати дані про співглядачів ви можете за допомогою встановлення лічильників Campaign Manager триста шістдесят. А ця можливість вже була протестована на сторонніх майданчиках а, та вдало себе зарекомендувала, тож користуйтеся. Наостанок, якщо підрезюмувати, то досвід прогресивного світу показує нам, що майбутнє відеореклами дійсно за C T V, де цікавість до живого контенту буде зростати і надалі. Оскільки C T V не лише awareness, а й performance канал, зокрема завдяки інтерактивним механікам і можливостям персоналізувати ваші рекламні оголошення, рекламодавцям варто дивитися на цей інструмент як на must-have для всіх поточних та майбутніх маркетингових стратегій.
Розвиток та стимулювання ринку лежить не лише в площині конкуренції, а й в колабораціях між локальними гравцями та глобальними рішеннями задля впровадження кращих світових практик та забезпечення клієнтам повноти доступу до дійсно ефективних інструментів на локальному ринку в тому числі. А в цьому контексті особисто ми дивимося в майбутнє зі стриманим оптимізмом, адже вже маємо перших ластівок з числа українських о ті ті-платформ, які вже тестують підключення до ді ві триста шістдесят. Наш спільний час добіг до завершення, адже у колег по ринку є багато цікавої інформації для вас також. Тож, якщо у вас виникли додаткові питання, ви завжди можете зв'язатися з нами в будь-який зручний для вас спосіб, і ми будемо раді поспілкуватися з вами в індивідуальному порядку. До нових зустрічей!